Ранок добрий, слава Україні, шановні транзитоводи. На сьогоднішній день ми маємо третє січня дві тисячі двадцять третього року. Всім з Новим роком, з прийдешніми святами. Е, сьогоднішня тема хочу підняти стосовно підкачуючих насосів. Ходім, покажу. Дивіться, <clears throat> транзит дев'яносто сьомого року на Максі базі, як ми всі бачимо, двигун краб у нас є, а там далеченько заховався отак підкачуючий насос механічний, який у нас виключений, закольцований. І у нас отут стоїть електричний. Е, в чому проблема? Стояло їх три, три, всі три різні. Розборний, е, повністю розборний частично і нерозборний. Всі три потекли. Буквально за, за якихось там дев'ять місяців роботи. Вийшов з поло-, з положення, поставив електро через замок, через клавішу, е, подача від бака на насос, з насоса в, через фільтр і на Т Н В Д. Е, чим плюс? Тим, що воно, якщо чесно, мені краще подобається електрика, тому що можу включити і виключити тоді, коли мені треба. Тобто запустив, так як зараз ось. Включаємо зам-, запалювання, нажимаємо насос. От. Чекаємо до тридцяти, ну, двадцять-тридцять секунд. Так. І на запуск. Ось. Нага-, нагадаю, е, машина простояла з суботи. Тобто тридцять перше грудня ніхто не робив. З тридцять першого грудня. Так, з тридцять першого на перше вона вже стояла. Я додому приїхав і рахуємо перше, друге, сьогодні третє. Три доби, майже три доби. Моторчик, як ми бачимо, холодний. Трохи є вібрація, але це до того моменту, поки двигун нагріється. Машину завели, виключили, і все, у вас машина працює. Е, кому цікаво стосовно насосів, я свій номер телефону ос-, лишу в описі. Е, підписуємося на канал, дуже багато буде цікавого по цьому транзиту, по іншим транзитам, які будуть. Е, так що всім гарного дня, веселих свят, прийдешніх свят. Разом до перемоги ми переможемо цю кацапню і будемо святкувати скоро перемогу. Гарного дня всім, з Новим роком!